Діяння святих апостолів, глава 13, вірші з 25 по 32. И якоже скончаваше Иоанн течение, глаголаше: Кого мя непщуете быти, несмь аз, но се грядет по мне, емуже несмь достоин разрешити ремень сапогу его. Мужие братие, сынове рода Авраамля, и иже в вас боящиися Бога, вам слово спасения сего послася. Живущии бо во Иерусалиме и князи их сего не разумевша, и гласы пророческия по вся субботы чтомыя, осудивше его, исполниша. И ни единыя вины смертныя обретше, просиша у Пилата убити его. Якоже скончаша вся, яже о нем писана, снемше с древа, положиша во гробе. Бог же воскреси его от мертвых, иже явися на дни многи со возшедшим с ним от Галилеи во Иерусалим, иже ныне суть свидетелие его к людем. И мы вам благовествуем обетование, бывшее ко отцем, яко сие Бог исполнил есть нам, чадом их, воздвиг Иисуса.
А коли свою путь Іван виконав, то він промовляв: «Я не той, за кого ви мене вважаєте, але йде он за мною, що йому розв'язати ремінця від взуття його я недостойний». Мужі браття, сини роду Авраамового, та хто богобоязний із вас, для вас було послане слово спасіння цього, бо мешканці Єрусалиму та їхня старшина його не пізнали, а пророчі слова, які щосуботи читаються, вони сповнили присудом. І хоч жадної провини смертельної в Ісусі вони не знайшли, все ж просили Пилата вбити його. Коли ж усе виповнилось, що про нього написане, то зняли його з дерева та й до гробу поклали. Але Бог воскресив його з мертвих. Він з'являвся багато днів тим, що були поприходили з ним із Галілеї до Єрусалиму, і що тепер вони свідки його перед людьми.